десятого вересня у будівлі Одеської міської ради відбулись збори з приводу обговорення подальших кроків малого та середнього бізнесу в українській економіці.
Каждый случай будет решаться индивидуально.
Головна мета зустрічі – знайти шляхи вирішення актуальних проблем підприємства та позначення перспектив його подальшого розвитку. Проте на цих зборах інтереси самих підприємців не представляли ті, хто безпосередньо зацікавлений у вирішенні проблем. Це не забарились відзначити бізнесмени, що прийшли почути відповіді на хвилюючі питання. Тим не менш, у зборах було відзначено, що, не дивлячись на світову кризу, держава намагається всіма силами зберегти малий та середній бізнес. Одним з показників, який найбільш прозоро висвітлює роботу органів влади, є надходженням єдиного податку.
Так вот, по городу поступление данного налога, я могу называть абсолютные цифры, за истекший период, именно на сегодняшний день, поступило почти сто семьдесят миллионов гривен. Много это или мало? Ну, наверное, первое, что много, это в полтора раза больше, чем за аналогичный период прошлого года.
В планах Одеської міської ради створення єдиного регіонального центру по наданню адміністративних послуг. Також активно розвивається ідея створення суспільної організації для активних підприємців. Будь-який бажаючий може надавати свої пропозиції до грудня дві тисячі тринадцятого року.
Отчеты сдаем, платежи платим, если возникают вопросы, обращаемся, неважно, то ли в пенсионный, то ли в налоговую, и мы обязательно разрешим все моменты, которые, э, которые необходимо будет разрешать.
Отож, одеський малий та середній бізнес активно співпрацює з органами місцевого самоврядування, але не слід забувати, що запорука вдалої співпраці у вчасній сплаті податків. Анна Гринів, Віталій Безсмертний. Факти.